Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі S M M для Fansly, Онліку і PornoHub. І сьогодні ми піднімемо одне цікаве запитання від підписника, який залетів до нас на один із стрімів, робіть і ви це, і задав питання стосовно того, чи можна обійтися тільки PornoHub. Ну, типу, от він не хоче, типу, ловити якийсь розфокус, він хоче бути максимально сконцентрованим на чомусь одному, і от він для себе обрав саме PornoHub, тому що він йому імпонує найбільше, він йому максимально зрозумілий, і він каже, що от я хочу працювати саме в цій ніші, але я переживаю через те, чи буде достатньо його мені для того, щоб от заробляти, типу, три тисячі доларів. От він поставив собі позначку в три тисячі баксів, і от він хоче до неї прийти за півроку. Ми з ним поговорили, і в цілому, типу, я кажу, що от якщо ти будеш робити ось це, якщо ти будеш притримуватись ось цього, то цілком, цілком тобі не потрібно ловити розфокус на Fansly чи Onlyk, ти будеш от просто максимально сконцентрованим на цьому, і це тобі принесе відповідний дохід. А про що я, власне, йому говорив? Дивіться, PornoHub, в принципі, це достатньо оптимізована, достатньо крута така екосистема, в якій є все, що є і на Onlyku, і Fansly, по суті. Там є а, рівневі підписки, типу ви створюєте свій фан-клуб, і люди так само на вас підписуються і кайфують там з вами. Єдина проблематика цього фан-клубу в тому, що люди мають доступ до а, більшості вашого контенту, і вони не сильно розуміють, навіщо вам платити щось ще, якщо у вас є купа безкоштовних відео, де вони можуть зробити все, що їм потрібно, і піти далі. Тому от тут дуже важливо робити вставки у відосах, наголошувати про те, що у вас є власний фан-клуб, що ви можете перейти туди, підписатися і кайфувати. І, по-друге, вам потрібно закінчувати. Ну, типу, от у вас є двадцятихвилинне кіно, яке ви відзняли, і ви викладаєте там, ну, умовно, п'ять-сім хвилин в загальний доступ. Там вибираєте цікаві моментики, не всі, звісно ж таки, або навпаки, нецікаві моментики вибираєте, і нецікаві моментики під кінець переходять там десь от з п'ятої по сьому хвилину в цікаві, якісь такі от, що тригернуть а, глядача, і він захоче, от, типу, от, якийсь пік спокуси, возбужденності його.
Він на цьому моменті обривається, а людина не встигла, а їй потрібно ще. І от в кінці там вилітає нагадування про те, що це відео доступно в фан-клубі в повному об'ємі, двадцятихвилинним. Підписуйтесь, залітайте, там, типу, найдешевша підписка коштує п'ять баксів, це максимально дешево доступно, і ви зможете насолоджуватися а, всім а, нашими роботами в повному об'ємі. Ось це чудова штука для того, щоб переганяти в свій фан-клуб а, людей. По-друге, соціальні мережі обов'язково потрібно вести, обов'язково потрібно вести ютубчик, де люди, власне, не бачать всього того, що е, приховує одяг, але ви, м'яко кажучи, натякаєте в відосі. Наприклад, якщо це дівчина, то вона в топі і шортиках від PornoHub. Чудовий натяк на те, що можна б було б піти і пошукати, мабуть, не полінитися дану діваху.